Що ж відбувалося з точки зору пріоритетів? І тут я хочу зробити таку ремарку, що якщо ви колись опинитесь в такій ситуації, те, що мені допомогло найбільше, напевно, було усвідомлення того, що я не можу робити все одночасно і пріоритизувати все одно доведеться. Це все одно не звільнило мене від шістнадцятичасових, шістнадцятигодинних робочих <laughs> перших місяців. От, але в певний момент ми сіли з менеджментом, ми поговорили, і насправді вони мене сповільнювали і казали, що да, треба все робити, але треба також усвідомлювати свої якісь limitations, що можливо фізично, а, а що ні. І вони мені постійно нагадували, що вони в такому вже жили досить давно, вісімсот людей – це теж велика компанія, без систем, без процесів, тож, ну, якщо ми ще один місяць щось не зробимо з усіх пріоритетів, то, напевно, ми якось виживемо. І це мене морально, в принципі, дуже підтримувало. Я визначила наступні п'ять пріоритетів. Це команда, ейч ар-команда, я маю на увазі, культура. Розкажу, чому культура так високо в списку системи, процеси, розвиток та навчання. Але навіть при там, визначенні п'яти пріоритетів я розуміла, що ну, все одразу ми теж зробити не зможемо, тому це було таким поступовим процесом, і ми почали з команди і систем. Потім ну, культура йшла паралельно вимушено. Розкажу, чому саме так сталося. Потім процеси, і вже на останньому етапі це був розвиток та навчання. Знову ж таки, це мій досвід, це не означає, що це єдино правильний шлях визначення пріоритетів. Це дуже сильно залежить від команди, від етапу, на якому вона знаходиться, а також від того, чого хоче менеджмент. Але ми погодили саме такі пріоритети. Ну і, власне, коли вони були визначені, стало трохи легше дихати, тому що, принаймні, я розуміла, над чим я можу працювати.
Олена, тут питання, а що від, як, явно свідомо відкрал, відклалося на другий план і зрозуміло, що це там колись потім, який був пункт шість, сім, вісім, дев'ять?
Да.
Бо коли ти вирішуєш, що тобі треба робити, ти також вирішуєш, чого ти не будеш поки що робити. Що ти відклала?
Е, ну, от розвиток та навчання, він, в принципі, да, він п'ятим був, і це було дуже болісно для мене, тому що е, я, я, в принципі, вважаю, що це один з основних напрямків. Якщо ми хочемо якість, то нам треба все вкладати, але я розуміла, що нам треба вирішити проблему з кількістю, і ми дуже е, чітко усвідомлювали, що якість у нас буде страждати при такому е, шаленому наймі людей, і що ми стикнемося з цією проблемою, і нам доведеться а, туди повертатися. Ну, так воно, в принципі, вийшло. Разом з тим, а, і це як наслідок а, Вийшов compliance, досить теж таким суттєвою проблемою. проблемою. Тут я маю на увазі досить високі рівні шахрайства і внутрішніх таких речей.
Угу.
От, далі ми відкладали вже більш такі структури, департаменти, організаційна структура. Знову ж таки, це часто може бути першим пріоритетом, але у нас це настільки швидко змінювалося, що в цьому просто не було сенсу. Ми могли витрачати дуже багато часу на те, щоб там промалювати оргструктуру, але вона змінювалася кожен місяць, і те ж саме стосувалося і грейдів, бенефітів, це все пішло вже в той шостий, сьомий пріоритет, job descriptions туди ж, ну, тобто вся така більш структурна робота, вона вся пішла в наступні пріоритети.
Угу. Дякую.